Десять.
Лайфхаків.
Як зігрітись?
Вдома.
Радить інформатор. Потрібно робити зарядку, адже вона зігріває. Особливо ця порада актуальна вранці.
Харчування у холодну пору має бути повноцінним, з достатньою кількістю поживних речовин, тож зараз не найкращий час починати дієту. Частіше готуйте перші страви.
Секрет теплоти зовсім не у щільності одягу, а у кількості його шарів. Термобілизна, кофта та худі – набагато кращий варіант, аніж один светр, яким би теплим він не був.
Якщо у квартирі чи будинку є вікна, що виходять на сонячний бік, не перекривайте їх вазонами та речами на підвіконні. Промінчики сонця, проходячи крізь скло, активно нагріватимуть вашу оселю вдень.
Поставте біля холодної стіни, яка виходить на вулицю, впритул велику шафу або інші габаритні меблі. Якщо на стіні є вікно, по обидва боки від нього відмінно стане двійко стелажів або книжкових шаф зі скляними дверцятами.
Краще всього, прийшовши з вулиці, пити імбирний чай. Цей напій має природні зігріваючі властивості.
Далекоглядні господарі ще влітку зайнялися утепленням дверей і вікон, аби нагрітому повітрю всередині приміщення не було куди подітися. Якщо ви не інспектували двері та вікна на наявність мікротріщин, щілин, несправностей, то саме зараз час це зробити. Мова не про дорогі ремонти, а про дідівські методи утеплення поверхонь. Потурбуйтеся про наявність килимів на холодній підлозі або стіні.
Закрийте кімнати, в яких нікого немає. Це допоможе зберегти тепло в тих приміщеннях, де перебувають мешканці квартири. Саме у тій кімнаті варто поставити обігрівач.
Глінтвейн чи горілка з перцем вас не врятують. Алкоголь при холоді може зігріти лише ненадовго, а після цього організм стрімко почне втрачати тепло.